Нібито допомагають партії регіонів. Яка категорична позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській області стосовно таких інсинуацій?
Ми можемо допомогти партії регіонів тільки в одному. Можемо їм квиточок на поїзд в Донецьк видати. Це ми можемо зробити. Це, думаю, посильна допомога. А щодо цих звинувачень, ні, не в плацкартному вагоні.
ВСВ?
А щодо звинувачень, ми розуміємо джерело цих інсинуацій, вони з'явилися в 2006 році, насправді. Це політичні конкуренти з так званого демократичного табору. Тобто це рештки вчорашніх помаранчевих політичних сил і білосердечкових, це є те, що залишилось від нашої України, БЮТу. Основну зараз скрипку у цьому процесі відіграє, наскільки я помічаю за моніторингом ЗМІ, це є Тарас Стецьків, народний депутат від Народної самооборони. Здається, в цій самообороні, крім нього і Луценка, нікого не залишилося. Ну, тобто компанія зараз гастролює, як відомо, коли цирк банкрутує, то клоунам залишається роз'їжджати з гастролями і заробляти на шматок хліба. Ну, важко в цьому когось звинувачувати, але з іншого боку, і розуміння ми до цих людей небагато маємо. А щодо справді нашої позиції щодо партії регіонів, ну то всі бачили, як ми реагували в міській територіальній виборчій комісії на свавілля регіональних сатрапів у цьому органі, який займався підготовкою до фальсифікації виборів. Думаю, наша реакція і те, до речі, що ми наші дії досить таки серйозно ризикували і кримінальним переслідуванням, це свідчить про те, що ми, м'яко кажучи, не співпрацюємо з партією регіонів, а активно з нею боремось. А от де були ті, хто нас зараз звинувачує в співпраці з регіонами, тоді, коли ми захищали в тому числі їхні права в комісії, ну це питання, думаю, риторичне. Сиділи вдома під плінтусом.
Ви сказали про двох членів самооборони. Я тепер зрозумів, що самбо, самооборона без оружия, в українському варіанті означає самооборона без організації.
Без організації і з двома клоунами зараз на провідних ролях.
Один з депутатів регіоналів у Верховній Раді подав законопроект про заборону всіх націоналістичних організацій і насамперед нібито цей законопроект спрямований проти Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Які дії ви вже застосували, вчинили стосовно такого?
А ніяких дій ми вчиняти не будемо. Якщо не помиляюся, це той самий депутат, який з Кушнарьовим на полювання ходив. Це Шенцев. У нього дуже погана карма. Я йому бажаю всіляких гараздів, бажаю йому ще раз в Ізюмський ліс з'їздити. Йому великий привіт від Кушнарьова.
Пане Михальчишин, у вас є полювання, у вас є відкриті каналізаційні люки. Ви цим не лякаєте трошки виборців? Чи ви це робите за...
Знаєте, я ні на полювання сам не ходжу, ні каналізаційні люки у Львові не знімаю. Це все без мене робиться.
Запитання, прошу. Так. Зараз в мікрофон для того, щоб ми чули в інтернеті наші користувачі.
Чом відомо прізвище одного з керівників обласної організації партії регіонів, так, Валерія зараз Губарського.
Зустрічався з ним двічі на телепередачах.
Значить, це вся інформація. Довожу до вас, і це йде в ефір, довожу до вашого відома. Це мозговий центр партії регіонів на Львівщині. Це прізвище Титов.
Ну, у мене склалось враження, що це інтелектуально потужний чоловік, на відміну від більшості їхнього активу.
Значить, робіть на нього, як робила Бендер, дядя дай мільйон. Виводьте його морально з гри. Кажу прямо в ефір.
Ну, дякую за інформацію. У мене склалось враження, що це справді непересічна, як для загального рівня регіоналів львівських особистість.
Будемо бачити.
Словом, у нас не було передбачено робити комплімент пану Валерію Губерському, але ви його зробили в прямому ефірі. Так, запитання до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Не поради, а запитання, колеги-журналісти, є?
Можна без мікрофону?
Ні, бажано в мікрофон, тому що без мікрофона ви не потрапите в онлайн-трансляцію і не буде зархівований ваш голос. Назвіть себе і ставте запитання.
Пане Михальчишин, Анатолій Семенюк, кандидат на посаду міського голови, партія захисників вітчизни Кармазіна.
Чув.
Я хотів вас запитати все-таки от по кадровій політиці. От який механізм, яким чином ви збираєтесь міняти кадри? Вже є закон про службу в органах місцевого самоврядування, є конкурси.
Є.
Я особисто там тричі приймав участь в цих конкурсах.
І як ваші успіхи в цих конкурсах?
Ну, повний прольот.
Ви, думаю, розумієте, що це не випадково і закономірно.
Так, це при тому, що як колишній начальник кадрів там Юрків казав, я найбільше там по письмовому іспиту набрав, ніколи так не писали. Ну, а співбесіда за моїми плечами 15 років служби в органах місцевого самоврядування і державної служби. Тобто, от яким чином ви збираєте? Бо там був корупційний елемент фактично, а тут ви з свого боку намагаєтесь ввести якийсь суб'єктивний, от незрозумілий, непрозорий елемент, бо склад комісії, він чітко визначається положенням про комісію, розумієте?
Ні, це не,
І там ходять фактично представники виключно мера, ну і виконавчих органів влади, які мають право голосу.
Ну, по-перше, у нас команда буде якісно відрізнятися від тієї, яка є зараз. Я сподіваюся, що жодному з наших членів команди ніхто не зможе закинути ані корумпованість, ані лобіювання бізнес-інтересів, тому що у нас просто немає бізнесу, який ми лобіюємо у Львові в таких масштабах, які потребує лобіювання. По-третє, звичайно, ми будемо робити ставку на молодих фахівців, залучення максимальної кількості молодих фахівців до складу конкурсних комісій через наші можливості на призначення їх відповідні посади за квотою.
У них же немає досвіду, що вони будуть питати претендента?
У них немає досвіду, корупційного досвіду насамперед. Ви ж розумієте, що це.
Ні-ні, ну і практичного досвіду роботи.
Ну, чому немає практичного досвіду? У нас зараз стоїть черга з молодих фахівців. У нас, конкретно нашої політичної сили. Це ті фахівці, які себе зараз не знаходять в існуючих структурах, так само, як ви себе не змогли знайти. Вони пробували працювати, і їх далі низових посад технічних рівнів виконавців не допускають. А це вже люди, які за своїм рівнем компетентності і інноваційності давно вже перевищують своїх керівників. Думаю, ми зробимо цей експеримент в рамках Львова і не пошкодуємо про його результати. Дякую за ваше запитання.
Добре, а на які постійні комісії міської ради буде претендувати «Свобода»?
Звичайно, на ті, які пов'язані перш за все з формуванням бюджетних потоків, тому що у нас цим максимально непрозоро зараз відбувається формування міського бюджету. І, звичайно ж, ті управління, які потребують негайних таких реформістських зусиль. Це управління житлово-комунального господарства, це, відповідно, комісії з транспорту, інфраструктури, будівництва, тобто це теж освіти, ну, це те, що потребує Львові реформ буквально от протягом найближчих кількох місяців, бо цим сферам, на нашу думку, загрожує повний колапс.
І ще одне питання. От яких керівників ви нам будете намагатися звільнити в першу чергу? От конкретно.
Ну, думаю, є просто певний вже масив, скажімо, негативної громадської думки, яка сформувалася стосовно, перш за все, начальника, з моєї точки зору, начальник управління освіти, абсолютно катастрофа тепер. Начальник управління архітектури містобудування, так воно, здається, називається.
Архітектури містобудування. Ну, тобто це те, що вже накопичилось настільки серйозний потенціал негативу, що, ну, ці люди просто, скажімо, у львів'ян вже викликають алергію. Це в першу чергу, звичайно ж. А далі будемо намагатися предметно розбирати, власне, всю історію. Ми хочемо зробити аудит діяльності всіх органів міської влади за останні 4 роки.
Ну от конкретно от корупціонер є Климкович, начальник управління комунальної власності.
Ну так, власне, це один з головних, ну, приклади приватизації. Це готель Львів, ми знаємо останні ці. Тобто тут люди повинні бути не тільки звільнені з роботи, а з ними повинні зайнятися відповідні структури.
Дякую. Коротка зустріч двох кандидатів на посаду міського голови Львова завершена. Тепер ми переходимо до запитань далі. Як ви оцінюєте об'єднання, діяльність і шанси цього об'єднання впливу на результати виборів 31 жовтня за чесні вибори?
Чесні вибори, ну я входжу в цей комітет, керівник штабу. Зараз у нас вчора відбулося віче, 12 партій входить, тобто там немає УНП, немає ПОРИ. Це одноголосно рішенням всіх партій, які були присутні, тобто їх були проти того, щоб вони були, тому що їхнє голосування в територіальній комісії або нереагування, зокрема, абсолютно зрозуміло, на чий млин вони ляють воду. Відповідно, яке буде сьогодні, у нас знову буде зібрання на 18-й годині в міській раді. Відповідно, ми вже будемо відпрацьовувати механізм паралельного підрахунку, механізм співпраці всіх партій, тобто між собою. Розуміємо, що в нас практично з 850 подань дільничій комісії, у нас тільки 40-46 нас зареєстрували. Ну, зараз йдуть суди, сьогодні знову суд апеляційний, вчора його перенесли на сьогодні наші представники в суді. Розуміємо, що ця влада, проти якої ми, скажімо, десь тоді в понеділок зреагували, вони цього не очікували, тому що все вже було готове, наскільки у нас була інформація, вже було попередньо, хто скільки має набрати, хто має що робити. Відповідно, ми будемо реагувати. Свобода більш жорстко, тому що ми на 1 листопада вже подали заявку на встановлення сцени біля ратуші. Так? Тобто ми готуємося до дій.
Пане Гринда, я тут хотів би поставити важке запитання щодо Львівської обласної ради, щодо Львівської міської ради. У Львові трапився інцидент стосовно організації виборчого процесу. Є загроза фальсифікації. Де скликання надзвичайної сесії, я буду так називати, Львівської міської ради? Де засідання сесії Львівської обласної ради 19 жовтня? Тобто ми маємо місцеві ради, міську і обласну, обрану в часи помаранчевої революції. Ми маємо демократичний склад що однієї, то іншої обласної міської ради. В підсумку виборець собі міркує.
А наскільки ж демократичними будуть новообрані ради, якщо ці діючі не можуть реально, як представницькі органи влади, заявити вголос про свою позицію стосовно ймовірних фальсифікацій? Прошу дати відповідь на це запитання.
Ну, це не тільки випадок, який зараз є в Львівській міській раді. Відповідно, ще наша реакція була в травні місяці щодо підписання Чорноморського флоту, продовження, крім Львівської обласної, де є 10 свободівців, і Тернопільської обласної, де є 50 свободівців, жодна обласна рада, яка контрольована нашою країною БЮТом, а їх є 15 в місті в Україні з 25, жодна інша не прореагувала проти цих рішень. Відповідно, на даний момент у нас була спроба зібрати цю надзвичайну сесію. Вона
Спроба яка? Ви ініціювали, як Свобода ініціювала, так?
Так. Тобто ми вели переговори про те, щоб ініціювати. Відповідно, в 28 в четвер у нас буде сесія міської ради. Ми будемо, це перше питання, яке буде свобода, про ситуацію, яка склалася в місті Львові.
Це вже проанонсовано, так? Виборець знає вже про це.
Ну, зараз тобто буде проанонсовано, тому що буде сесія.
Сьогодні понеділок, ви сесія в п'ятницю. В четвер,
В четвер сесія. В четвер.
Це ще багато часу, щоб анонсувати.
у термінах виборчого процесу чимало. Останній тиждень все-таки, як не як.
Тобто є надія на те, що сесія Львівської міської ради 28 жовтня скаже своє демократичне слово стосовно процесів, які відбуваються у Львові.
Відповідно, ми це ініціативу робимо. Як скаже, побачимо. Побачимо скільки цей.
Пане Михальчишин, не як до кандидата на посаду міського голови, не як до вже потенційного депутата, бо шанси у вас надзвичайно великі.
Якщо революції не буде.
Стосовно обласної ради. Ну, одна революція вже відбулася, маленька така мікрореволюція. 19 жовтня сесія обласної ради не зібралася.
Так ми розуміємо, що в обласній раді зараз дуже велика кількість депутатів, які одночасно чиновниками і держслужбовцями, вони переорієнтовуються на зовсім іншу політичну силу, яка хоче, щоб вибори відбулися в інакший спосіб, аніж передбачено законом і Конституцією. Тому, до речі, шанси зібрати сесію обласної ради насправді є значно нижчими, аніж сесію міської ради. Такий мій прогноз.
Тобто легше зібрати об'єднання за чесні вибори, виходити до народу, молитися, ніж...
У місті Львові, ні, власне, легше у місті Львові цю ситуацію проконтролювати, аніж в області. Тобто міська на міському рівні політичні партії діють, їхні представники ще більш-менш адекватно. А от на рівні області, ну, має місце повний провал, власне, в захисті чесних виборів. І це пов'язано, до речі, з діяльністю так званих демократичних політичних сил.
Я можу сказати просто один факт, коли було засідання територіальної виборчої комісії, тоді і ми складали акт про порушення для Центральної виборчої комісії, тільки два представники погодились зробити підпис. Це є представник фронту змін і представник руху. Всі остальні партії, які мали представників, відмовились. Розумієте, добре говорити, а коли справи доходять до щось реальних дій, всі якби пожимають плечами. Тобто, я не знаю, що там, чи вони домовляються, чи вони що роблять. Тобто ми чітко кажемо, підпишіть Центральну виборчу комісію, зробіть підпис. Дві партії тільки погодились підписатися. От вам і вся демократія.
Як ви оцінюєте свої шанси боротьби за той прошарок, той сегмент виборців, який десь міг потрапити або до «Батьківщини», або до «Свободи»?
Як надзвичайно високі, особливо протягом останнього виборчого тижня. Оскільки ми розуміємо, що «Батьківщина» не буде брати участь у виборах до Львівської міської ради, це вже заява їхніх чільників сьогоднішня, оскільки вони розпустили свою міську партійну організацію. А на рівні обласної ради, звичайно, вибори будуть, і, наскільки я розумію, виборець по районах Львівщини взагалі не поінформований про те, що «Батьківщині» мало місце якесь рейдерське захоплення, зняття з реєстрації. Тобто до виборця ці всі процеси взагалі не дійшли, до виборця сільського особливо. От насправді, думаю, там все, що чудово, Юлія Володимирівна контролює ситуацію, партія Тимошенко йде на вибори і тому подібне. А не здогадуються ці люди про те, що, власне, тиждень тому на вибори мали піти зовсім інший список від цієї політичної партії, обслуговували б вони зовсім інші інтереси. І якби не оце несподіване рішення Печерського суду і дії Львівського управління юстиції обласного, то виборець голосував би за списки «Батьківщини», ну, ті, які називають фальшивими, навіть не усвідомлюючи цього. Тому що такий у нас рівень політичної культури, такий у нас рівень інформаційної, власне, складової усвідомленого вибору нашого галичанина.
І на сам кінець поінформуйте, будь ласка, про офіційну позицію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» стосовно строків проведення наступних парламентських виборів до Верховної Ради України.
Після скасування конституційної реформи вибори повинні були б відбутися, на нашу думку, в останню неділю березня 2011 року.
І ви будете робити все для того, щоб домогтися цього?
Спочатку нам треба розібратися з виборами 31 жовтня, а там поживемо, побачимо.
Ну, вам легше буде боротися за парламентських, якщо у вас буде багато депутатів місцевих.
Сподіваюся, власне, це перший крок. Це перший крок захистити право львів'ян на вибір, а потім право українців на вибір в передбачений Конституцією термін.
Дякуємо вам за те, що ви прийшли на презентацію політичної сили своєї Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській області, і, зокрема, що стосується виборів до Львівської міської ради.
Навзаєм. Дякую.
Пан Юрій Михальчишин, кандидат на посаду міського голови Львова, перший номер списку депутатів до Львівської міської ради кандидатів, і пан Іван Гринда так само у цьому списку. Це була презентація, здійснена у рамках Незалежного громадського прес-центру «Львівський вибір 2010», який працює на базі Львівського прес-клубу, і ви можете її дивитися в зархівованому вигляді на сайті JNews, порталі «Щоденний Львів» і сайті газети «Львівська пошта». До наступної зустрічі через 15 хвилин.